Так, зайшли на відвідини. Не бачу, як у вас справи?
Добрий день.
Як ваші справи?
У мене все добре, дякую.
Ми, ми там голова суду вдома, вдома, в себе?
В судовому засіданні.
А, чи ж тут було?
М, Судове засідання закінчиться тоді, коли закінчиться.
Угу, я понял. Ви,
Ну, все залежить від. е, Ну,
ну як то затягнеться, я понял. А ви, ви йому передали ті документи якісь? Тому що щось відповіді нема. Там справа далі злочин де, а відповіді нема. Якось. Я надіюсь, ви передали, не заховали їх?
а, звісно, воно передано.
Ага, добре, бо тому що вже тиждень пройшов, а відповіді немає.
Так, так. Угу.
Добре, ми тоді його почекаємо.
А тут, будь ласка, не чекайте, очікуйте.
Ми там в коридорі добре.
А голова суду не веде прийом сьогодні.
Е, та то він не прийде громадян. Прийшли люди, які мають запитати, як ваш.
А, дивіться, сьогодні голова суду прийом громадян не веде.
Правильно, громадян для, для громадян, правильно, правильно.
Є порядок ведення прийому громадян.
Прийшли люди запитати, як він працює чи і чому відповіді.
Угу.
Тому добре, ми на коридорі почекаємо.
Будь ласка.
Так, місця немає.